Єдині без тепла, втім, від допомоги новин відмовляються. У Львівському коледжі легкої промисловості ще від початку опалювального сезону холодні батареї. Причина – 300 тисяч гривень боргу. Студенти коледжу поскаржились журналістам новин, адже, стверджують, температура в приміщенні така ж, як і на вулиці. Доводиться в куртках та рукавицях сидіти на парах. Відповісти, чому у коледжі холодно, на камеру журналістам новин директор закладу Неля Креденець категорично відмовилась.
У цьому коледжі навчається більше 500 студентів. Щодня їм доводиться по 2-3 пари сидіти у холодних приміщеннях.
Скільки вже часу тепла немає? Ще не включали взагалі цієї осені. На вулиці тепліше.
Сидимо в куртках, плащах.
Важко, але виходу немає. Однак знімати про холод у коледжі журналістам новин заборонили. Щоправда, заняття студентів уже скоротили, тривають лише годину. Камери директор коледжу чомусь дуже боїться, але поза об'єктивом стверджує, у навчанні студенти не відстануть. Якщо ж ні, відпрацьовувати доведеться влітку. Чому держава заборгувала коледжу 500 тисяч гривень теплових грошей, Неля Креденець і сама не може второпати. Однак у Львівтеплоенерго нам повідомили, сума боргу є меншою.
Коледж легкої промисловості заборгував Львівтеплоенерго 313 тисяч гривень.
А от у гуртожитках коледжу тепло. Батареї почали гріти лише нещодавно, навіть попри борги. У Львівтеплоенерго нам пояснили, все просто. Керівництво коледжу попросило подати опалення лише до гуртожитків. Якщо б директор написав заяву з проханням, аби відтермінувати сплату боргів, тепло у коледжі вже було б.
Оскільки немає оплати заборгованості, теплова енергія не подається до навчального корпусу. В усній розмові ми погодили з представниками коледжу щодо гуртожитку, щоб не мерзли студенти, ми теплову енергію подали. На сьогоднішній день немає ніяких звернень, ніяких листів, ніяких інформацій, ніяких гарантійних листів щодо погашення цієї заборгованості, тому теплова енергія на сьогоднішній день до навчального корпусу не подається.
Однак очільник закладу Неля Креденець запевняє, вже з понеділка у коледжі має бути тепло. Аби зрозуміти, чому львівський навчальний заклад, який є бюджетною установою, сьогодні без тепла, журналісти новин намагались запитати у Міністерстві освіти України через знайдені на сайті телефони. Втім, на дзвінки ніхто не відповідав. Вже у понеділок журналісти новин розкажуть, чи навчатимуться студенти коледжа у теплих аудиторіях. Марія Кужик, Назар Піг, Максим Бек. Новини.